Вирішує все післясмак, післясмак від обіймів, розмови, післясмак пережитих всіх втрат показав мені стежку додому, показав ту стежину стару, що її обминала роками, в кущах терну і будяку, щоб старі не чіплялися рани. Від загоєнь бо теж післясмак, гіркота десь принишклої образи, міцно зжатої волі в кулак і до себе й світу відрази. Так, у всьому завжди післясмак, але диво, звичайно, не в цьому. Чари в тім, що в моїх лиш руках всі сценарії і усі ролі. Бо я автор своїх же пісень, тих, що може душа заспівати, тому я кожну мить, кожен день настрій музики можу обрати. Показав мені шлях післясмак, шлях до погляду зовсім нового, шлях, де кожен сам собі маг, і не винен ніхто і ні в чому.